У Сумах поліцейські затримали чоловіка, який завдав смертельне ножове поранення знайомому. Днями до поліції надійшло повідомлення, що в селі Барвінкове Сумського району на вулиці виявлено тіло чоловіка без ознак життя. За вказаною адресою негайно виїхала слідчо-оперативна група поліції. Під час огляду місця події правоохоронці виявили на тілі померлого тілесні ушкодження, що свідчили про насильницьку смерть чоловіка. Працівники поліції провели ряд оперативно-розшукових заходів та встановили, що до даного злочину причетний сорокаоднорічний місцевий житель.
Здійснюючи першочергові слідчо-розшукові дії, правоохоронці з'ясували, що напередодні під час спільного розпиття алкогольних напоїв на ґрунті раптово виниклої суперечки чоловік, не втримавши агресії, наніс удар ножем в область стегна своєму знайомому. Отримане ножове поранення виявилося смертельним для потерпілого. Працівники поліції швидко встановили місце знаходження чоловіка та затримали його в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили затриманому про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною другою статті сто двадцять один «Умисне тяжке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Тепер за вчинення злочину чоловікові загрожує до десяти років позбавлення волі.